Через терни наперекір усім труднощам в умовах воєнного стану, омріяний роками командний турнір дитячої ліги дзюдо України вперше у вітчизняній історії цього олімпійського виду спорту відбувся на татамі великої зали палацу спорту стадіону, олімпійські резерви нашого міста. І зібрав близько 150 учасників хлопців 2012-2013 року народження та дівчаток 2012-2014, які представляли 15 команд з п'яти регіонів держави. Організаторами змагань спільно виступили Міністерство молоді і спорту України, Національна і обласна федерації дзюдо та управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Ми довгі роки до цього йшли, і я дуже радий, що. Зібралася тут е, велика кількість дітей, і ми проводимо фінальні змагання дитячої ліги дзюдо України. І Я думаю, що цей перший, пер, це перші ці змагання, вони е, початок положать е, початок для того, щоб розвивати далі дитяче дзюдо. Я дуже задоволений дуже радий, що ця подія свершилась, тому що ми ці змагання планували до війни. І ці змагання дуже були виводити наші команди на європейські змагання. Сьогодні пройшли фінальні сутички командного сорінування Дитяча ліга серед дітей. Ми далі рухаємося, далі продвігаємося, і я дуже доволена, що приїхали діти, приїхали батьки. що Все гаразд. На початку урочистої церемонії відкриття турніру зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять тих, кого забрала клята війна Росії. Після чого всіх привітала та побажала успіхів заступниця голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Ірина Грицай. Далі на знак початку змагань під склепінням зали пролунав державний гімн. Потім усім подякував ініціатор і організатор руху дитячої ліги дзюдо. Спочатку у Дніпропетровській області, а згодом і в Україні, очільник регіональної громадської організації Григорій Король, за що він був удостоєний відзнаки Національної федерації, яку йому вручив її віце-президент Сергій Колісніченко. Це наш пілотний проєкт, тому перед цим був відбір по областям проведений, практично в усіх областях були проведені ці змагання. Турнір, я, я гадаю, що був непоганий, тому будемо далі його проводити. Зробимо роботу над помилками і будемо продовжувати ці змагання. Дуже гарні змагання. Завершилося урочистості урочистості запальним виступом вихованок спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої Дніпровської міської ради. Ми безмежно раді, щасливі. Звісно, що це гордість, адже Дніпропетровщина, не дивлячись на надскладні часи, проводить вперше такого рівня змагання дитячу лігу зі до України. На ці змагання приїхало багато спортсменів з різних областей України і ми цим пишаємось. Вдячні організаторам заходу і сподіваємося, що сьогодні що сьогодні юні спортсмени отримують задоволення. Далі Ірина Олегівна разом з президентом Федерації дзюдо України Михайлом Кошляком та іншими почесними гостями провели перший блок нагородження команд дівчат, де третє місце поділили збірні Запорізької і Харківської областей. На другу сходинку п'єдесталу пошани зійшли представниці Сумської, а золоті нагороди виграв перший колектив Дніпропетровської області, в складі якого були вихованки шостої спеціалізованої дитячинацької спортивної школи Олімпійського резерву. Дніпровської міської ради, комплексної дю США, Дніпровської обласної ради, Павлоградського імпульса та Синельниківського дзюдо Дніпро. Клячона та там і знову поновилися сутички, кожна з яких супроводжувалася шаленим шквалом емоцій, як з боку самих учасників і тренерів, так і уборівальників. Загалі командні змагання це дуже класно. Це зовсім інші емоції, ніж особисті змагання. І дитяча ліга це перший старт. Я думаю, до чогось грандіозного. Я сподіваюся, далі не тільки по області будуть ці змагання, а й в клубному форматі. Але емоції зашкалюють. Все дуже круто. Що стосується підсумків змагань юнаків, то тут, на перший погляд, можливо, дещо несподівано перемогу здобула друга команда Дніпропетровської області, а перша разом з харків'янами мали задовільнитися аж третім місцем. Втім, то вже справа тренерів. Саме вони проводили спочатку відбір, а потім і рокіровки та перестановки у складах, а до вже вище перерахованих профільних навчальних закладів, які увійшли до обох збірних регіону. Озвучених раніше відносно наших дівчат у хлопців додалися представники Павлоградської дитячої нацької спортивної школи та Дніпровського спортивного клубу Дзюдо. 80 поміж ними на другий рядок підесталу пошани втиснулася команда Полтавської області.